сто п'ятсотий курс по особистому бренду. Так, я теж та людина, яка записала курс по особистому бренду. Але для того, щоб ви знали, що ви купуєте і не купували, що попало, я розкажу зараз про те, що я в нього закладаю, для того, щоб ви визначили для себе, купувати вам його чи не купувати. І тут перше питання, яке може виникнути: навіщо ще один курс по особистому бренду? Розкажу перед історією. У нас дуже багато в роботі особистих брендів, експертів різних направлень: коучі, психологи, танцівники, масажисти, кінезіологи і так далі. І всі вони до нас зверталися не просто там з нуля. Багато з них проходили купу курсів по ес ем ем, по тому, який контент робити, як монтувати відео, візуали і все. Тобто у людей був бекграунд, але у них все одно не виходило побудувати особистий бренд, і вони все одно зверталися до нас за допомогою. І я зрозуміла, що моє уже бачення по тому, як я навчаю людей, і по тому, як воно це спрацьовано на практиці, чуть-чуть відрізняється від того, що, власне, дають в інших курсах. Так? Виникла потреба моя особиста в ньому, тому що я надавала дуже багато індивідуальних консультацій експертам. У мене була ціла система презентації, дуже велика, на вісімдесят слайдів, де я ділила її і давала особисті консультації. Таке було індивідуальне навчання в процесі роботи в перший місяць з експертом, якому ми робили стратегію, наприклад. Мені настільки було вже важко кожного разу розповідати одне й те саме, що з метою економії часу я вирішила записати ці всі уроки, віддавати клієнтам, і вони будуть дивитися тоді, коли їм це буде зручно. Цей курс глобально відрізняється одним моментом. Те, що він зроблений маркетологом-практиком, тобто мною. В чому різниця, да, практичності його? В тому, що до кожного пункту, е, який я прописала в курсі, я можу додати приклад з кейсу або результат, напрацьований у мене особисто на моїй сторінці. Власне, як я прийшла до того, що я почала працювати з особистими брендами, до того, як я взагалі стала маркетологом і чому такий досвід, типу, цінний, да, для мене і для наших клієнтів. У мене вища юридична освіта. Я починала будувати свою кар'єру саме в цій сфері і потрапила в юридичну компанію, де за чотири роки стала від звичайного рядового працівника до заступника директора. І саме на цій посаді я побачила, що є така сфера, як маркетинг. А так як я танцюючий маркетолог, я поміж роботу чекала, <laughs> чекала, дійсно так і було, на заняття по танцях, і я побачила, є щось свіже, нове для мене. Тобто я вже робила на автоматі ту роботу, якою я займалася всі ці роки. І я подумала, що мені двадцять чотири, я вже е, знаю багато чого по менеджменту, я управляю командою в тридцять людей, я формую бізнес-процеси, я будую відділи і так далі, вирішую всі проблемні питання з клієнтами поточними. Але я ще занадто молода, щоб вирішувати чужі проблеми, і я хочу ще багато чому навчатися, тому що Ну, я мало, власне, знала. Я була в компанії під куполом. І в один момент, цей момент, ну, звичайно, тривав рік, я звільнилась. Я налаштовувалась на це дуже довго і пішла в нікуди. Тобто я з посади заступника директора, з класною зарплатою, з, з цим репутацією, типу, м, Аліна заступник директора в двадцять чотири роки. Я звільнилася, пішла на курс по маркетингу і, власне, так почався цей шлях. Враховуючи те, що в мене був класний досвід в менеджменті, знання в інтернет-маркетингу посилили просто ці навики, і це з'єдналося так, що і в цій же сфері я виросла дуже швидко. Я в дев'ятнадцятому році закінчила курс, на сьогодні уже двадцять третій рік, і е, в мене вже компанія, бізнес, клієнти, досвід і так далі. Це дуже-дуже прям швидко. До створення об'єднання я працювала як самостійний маркетолог. Я обростала з, з однієї сторони людьми, які хотіли працювати на мене, з іншої сторони клієнтами, які звертались за рекомендаціями. Тобто моя репутація працювала на мене, і вже я приходила до того, коли-коли там агентство, агентство я в такому класичному вигляді не хотіла, і я зрозуміла, що це буде об'єднання, таке як адвокатське, тільки маркетингове, для незалежних маркетологів і діджитал-спеціалістів. Ця ідея сподобалася, і зараз у нас в об'єднанні понад шістдесят людей, у нас понад п'ятдесят клієнтів, за півтора року в нас близько ста п'ятдесяти угод з нашими клієнтами, тобто це довготривала якби робота. Цю ідею повірила держава, я виграла грант двісті п'ятдесят тисяч на власну справу. Кожен день працюю над тим, щоб розвивати її. Серед оцих всіх клієнтів велику частину займали бренди і особисті бренди і експерти. Тобто це спеціалісти, які хочуть продавати свої послуги через інтернет, безпосередньо через соціальні мережі. Надала багато таких послуг, працювала в різних форматах, наставництво, ес ем ем і так далі. І вже прийшла до того, що в мене накопичився ам, ряд знань, який, власне, я буду давати в курсі. Класний факт, який мені Даша за кадром каже розказати, це те, що от я зараз записую це відео, а буквально півгодинки тому я давала чергову лекцію клієнту-коучу по блоку контент. Рубрики, дописи, рілс, сторітелінг, як публікувати, що подавати, як продавати експерту свої послуги, як накласти на систему ті знання теоретичні, які ми чуємо звідусюди. Тобто я кожен день навчаю людей будувати свій власний особистий бренд. І прийшов час навчити вас. Тепер розберемося, що таке особистий бренд. І ваша зараз задача зрозуміти, це я чи не я, мені він потрібен, чи потрібен мені курс. Для того, щоб ви змогли прийняти правильне рішення, йти вам далі в курс чи ні. Особистий бренд – Це ви як особистість з набором тих маркетингових інструментів, які ви використовуєте для того, щоб а, просувати себе як особистість і як експерта. З іншої сторони, особистий бренд – це ваш образ в професійній спільноті. Те, що говорять за вашою спиною, коли ви не чуєте, це те, що говорять про вас колеги, клієнти. Як зрозуміти, чи є у вас особистий бренд? А, перше, це якщо вас рекомендують, у вас є особистий бренд. Якщо а, на будь-якому застіллі а, друзів і родичів заходить мова про вас як про спеціаліста, якщо до вас звертаються з питаннями про допомогу, а якщо ви вже продавали свої послуги, просто, ну, може, недостатньо, наприклад, на даний момент. Тобто є дуже багато маленьких таких знаків для вас, що у вас є особистий бренд. Якщо хоча б те, що я перелічила, хоча б одне є, це значить, що ви вже на шляху до того, що він стане якби великим. Особистий бренд вам не потрібен, якщо у вас немає власної думки, якщо у вас немає бажання проявлятись, якщо у вас достатньо клієнтів, ви нормально заробляєте, більше вам не треба, якщо ви не хочете масштабуватись, і якщо ваш бізнес і так нормально приносить прибуток, а вам більше нічого не треба. Це такий був тільки що маніпулятивний хід, для того, щоб ви зрозуміли, що в будь-якому випадку, якщо у вас присутнє бажання розвиватись в будь-яку сторону, то вам треба особистий бренд. І зрозуміло, що вам треба ці базові знання, які, без яких ви не зможете ступити цей крок, ви не зможете далі рости. Я зможу передбачати, що ви вже робите, хтось робить такі намагання складно, у когось є системний контент, але хочеться дати собі пуш. І я це відчуваю по людях, да, які до нас звертаються, і найчастіше питання, яке звучить, це де брати мотивацію, де брати натхнення, немає ресурсу, як не вигоряти і так далі, коли будувати особистий бренд. Так ось, курс буде транслювати оцю думку, яку я далі скажу, і що я хочу вам сказати, що однієї мотивації і бути натхненним кожен день недостатньо. Насправді, особистий бренд – це виключно про першочергову дисципліну. Дисципліна вам дасть оцей фундамент, ви випрацюєте ці базові такі навики і ви не будете злітати, тоді, звичайно, у вас буде мотивація і натхнення, тому що мотивувати вас будуть результати, фідбек від підписників і так далі. Для того, щоб побудувати особистий бренд, вам треба дисципліна, і, власне, я буду вас привчати до неї протягом усіх двадцяти розділів оцього курсу. Давайте тепер розберемося, для кого підійде а, цей курс. У мене є перелік пунктів, які я прописала, базуючись на своїх відчуттях, коли я починала, власне, робити системний сторітелінг як мінімум. Перший пункт – це курс підійде вам ідеально, якщо ви дивитесь на своїх колег і вас дратує те, що вони роблять регулярний контент. Ви прямо відчуваєте це такий <clears throat> Він зробив, і я, я краще знаю, як цю тему розкрити. Означає, що ви вмієте і знаєте те саме, що робить колега, але ви просто це не робите, а він робить. І вас це може просто дратувати. Ви відчуваєте, що ви більш професійніші, ніж ті спеціалісти, які навколо вас. І тут в, в, десь ззаді приходить <laughs> таке поняття, як інфоциганство. Тобто в кожній сфері є інфоцигани. Це ті люди, які не мають достатньо професійного досвіду, якихось результатів для того, щоб транслювати певні знання. Але ніхто не заборонить їм транслювати теоретичні знання в соціальних мережах. І допоки вони звучать, а ви мовчите, вони будуть вигравати. Якщо ви відчуваєте, що ви більш професійніші за ваших колег, значить вам підійде цей курс ідеально і вам треба робити особистий бренд. Коли йде мова про вашу сферу, то вас неможливо заткнути. Вас болить багато чого в цій сфері, і ви ну, постійно там в приватних якихось розмовах або е, серед своїх колег, там на зустрічах серед своїх клієнтів доносите у ці цінності, які би ви хотіли транслювати. Значить, вам цей курс підійде ідеально. Якщо вам постійно хочеться ділитися своєю думкою, у вас є ідеї, як ви можете подати якийсь контент, але ви не знаєте, як це зробити, чи зараз це треба, а куди його, в сторіс, в допис чи рілс, що з ним робити? От в мене пре, я маю що сказати цьому світу, але коли, як, куди, кому, вам тоді точно ідеально підійде цей курс. У вас є купа питань по блогу. От те, що я попередньо сказала, плюс по тому, як це все оформити, як візуально подати, як виглядати професійним, а додавати туди особистого життя, чи тільки експертне, а скільки треба сторіс в день і так далі. Тобто від технічних моментів до якихось глобальних стратегічних, якщо у вас є купа питань, значить вам ідеально підійде цей курс. Якщо ви підписані на мільйон акаунтів по веденню блогу, ви знаєте всякі фішечки, у вас скачані купа додатків, ви розбираєтесь в монтажі, але все одно вам це не допомагає робити системний контент і рости, отримувати продажі, вам ідеально підійде цей курс. Тут давайте розставимо всі крапки над «і». Цей курс не про трендовий монтаж, не про сторіс, вилизані як в Пінтересті. Це не про ці фішки. Так, я їх трошечки буду вам давати, але тільки в тій мірі, яка необхідна для того, щоб вам почати системно вести. Цей курс про системний блогінг, про інструменти продажу, про масштабування і про інструменти маркетингу, які вам треба для цього масштабування. У нас будуть базові знання, які нам необхідні для цього, працююча схема, тобто я тут буду ділитись, як воно працює на практиці, як треба робити покроково і ваші дії. Дуже часто починають навчати експертів з того, що вам треба знати, поставити ціль, вам треба зробити стратегію і так далі. Окей, ми і робимо стратегію насправді в, для експертів, але ми її робимо тільки тоді, коли у нас купує це клієнт, да? Коли це робиться руками маркетолога, але не особисто людиною, бо це тоді реально зробити.
Я вам не буду давати спочатку стратегію, хоча логічно би треба було з маркетинг точки зору це правильно. Я вам буду давати трошки іншу схему. Ми будемо з вами, як дитина вчиться говорити, ми будемо так само поступово проходити е, ці етапи. Так ось, ми з вами так само будемо е, по особистому бренду е, поетапно це робити. І я не буду вас грузити тим, що опишіть вашу цільову аудиторію на початку. Ми спочатку починаємо публікувати контент, робити блог, а потім на цю систему накладаємо нові інструменти, такі як опис цільової аудиторії, аналіз конкурентів і аж потім стратегія. Бо тому що, якщо ви почнете стратегії, не маючи щоденного сторітелінгу, то вона вам не допоможе. Головне на початку ведення блогу і побудови свого особистого бренду – це не те, як ви робите, а просто робите. Просто треба це робити. Не задумуючись про те, порушите ви якісь правила, оце так роблять чи не роблять, отака тематика вам треба для цього блогу чи не треба. Просто робити те, що ви вважаєте за потрібне, от саме в цей момент. На перших трьох модулях ми будемо з вами говорити виключно про інструмент Інстаграм. Але в цілому ви можете ці всі знання застосовувати для інших соціальних мереж насправді. А чому я починаю з Інстаграму? Тому що з нього найлегше почати, ви вже точно там є. Ми зможемо на Інстаграмі, уже коли він у нас працює, ми можемо легше масштабуватись і додати наступні інструменти, які будуть нам а, приносити клієнтів, ріст, охоплення, впізнаваність. Якщо ви запитаєте, а чого не можна зупинитись на одному Інстаграмі? В принципі, можна. Ви самі для себе обираєте, я вам даю знання, які ви застосуєте, це ваш е, вибір. Але особистий бренд, він виходить далеко за рамки Інстаграму, тому що Інстаграм – це інструмент маркетингу. Формула особистого бренду ідеальна така. Коли у вас є основна соціальна мережа плюс додаткові. В даному випадку ми обираємо Інстаграм основною соціальною мережею, але ви можете для себе обирати. Може бути і Фейсбук, і LinkedIn, і Twitter, і так далі. Основна мережа, як ми визначаємо, це та, на яку у нас більше іде часу і ресурсу, і та, яка швидше нам принесе нашого цільового ліда. Фіксували. Далі у нас має бути сайт і блог ідеально. Може бути якийсь месенджер, не соціальна мережа, Телеграм, наприклад, телеграм-канали або е, такі схожі. Тепер перейдемо до конкретики, тому що я там на, налила вам багато води, умовно. Що буде в цьому курсі? Значить, це п'ять модулів. В кожному модулі по чотири розділи. Я зараз вам озвучу, що буде в кожному розділі. Перший модуль – це основи особистого бренду. З вами детальніше проговоримо про особистість і про особистий бренд. Що це таке, чи є він у вас точно, з чого почати, яку ціль ставити на початку, як взагалі, куди взяти орієнтир. Другий модуль – це більш такий психологічний. Я не психолог, в мене дипломів немає, але я говорю про це, живіть цим. Другий розділ більш психологічний, де ми розбираємо різні аспекти, які вам будуть заважати будувати особистий бренд. Ділюся з вами практичними якимись штуками, які я використовую для себе, для того, щоб їх бороти. Третій розділ – це основи і упаковка профілю. Що таке упакований профіль, що вам для цього треба зробити, Як визначити позиціонування для того, щоб зробити описи і так далі, місія, цінності, от, от всякі такі штучки. Далі, візуал. Як має виглядати профіль візуально, як для, для себе його оформити, щоб він виглядав професійно, стильно, але там не наляписто. В цих модулях в кожному є завдання, на які я вам даю шаблончики документів, або просто вам потрібно відповісти там на певні питання. Другий модуль – контент. Перший розділ в ньому – це основи контенту, що публікувати, як, коли, скільки, яка, яке співвідношення і так далі. Тут буде контент-план, матриця контенту, всі інструменти для того, щоб ви почали робити. Наступний розділ – це дописи і рілс. Ми підемо в деталізацію, які формати, для чого вони треба, які рубрики для нього, для них підійдуть ідеально. Третій розділ – це сторітелінг, основи і залучення, тобто як почати робити сторітелінг, а не просто рандомні історії. І четвертий розділ – сторітелінг, але більш в глибину. Ми поговоримо про сенси, про драматургію, що це взагалі таке і як перетворити сторіс на серіал вашого життя. Третій розділ, тобто модуль, це продажі. Перший розділ – це прогрів і органічне просування. Тобто органічне означає безкоштовне, що ви можете використовувати вже для того, щоб збільшувати впізнаваність свого бренду, і фактично воно відображається в охоплення, в охопленні профілю. Реклама в Інстаграм, просування дописів, співпраця з блогерами, реклама в телеграм-каналах і щомісячний план активностей і просування. Третій розділ – це маркетинг в Діректі та месенджері. Ми розберемо тут, як комунікувати, які основи цього всього діла, які правила, як заготовити собі скрипти спілкування і про чат-боти тут поговоримо. Статистика і аналіз. Що аналізувати, чому, на що важливо звертати увагу, як аналізувати і що з цими цифрами, власне, робити. Четвертий модуль – це стратегії і масштабування. Ось тут ми вже переходимо в цю нудоту, у ці дослідження, плани, от, от туди. Так, попередні три розділи вам треба базово точно робити для того, щоб ви вже вважалися особистим брендом з набором інструментів. Далі це вже ріст. Перший розділ цього модулю – це стратегія. Власне, як її робити, для чого, хто вам може це її зробити, як вам її зробити самостійно. Тут я теж даю і таблички, і завдання, буде багато роботки. Другий розділ – це інструменти масштабування. То крім Інстаграма, що ще і коли то все застосовувати. Воно мені треба чи не треба? Коли TikTok? А треба мені LinkedIn чи не треба? Коли YouTube? Отут ми це все розберемо. Фінансове планування і делегування. Виявляється, що особистий бренд – це інструмент маркетингу, а інструмент маркетингу – це та штуковина, в яку треба інвестувати. Тут ми з вами поговоримо, на якому етапі це робити, як це зробити вам правильно, коли треба делегувати, кому делегувати, от всякі от такі е, моменти. Четвертий розділ – це інфопродукти. Кому треба, як технічно це запустити, як продавати і взагалі алгоритм дій при запуску курс, курсів, тренінгів і ну, будь-яких інших видів інфопродуктів. Цей модуль Його можуть купити не всі, тобто, якщо вам треба, це такий бонусний і потужний модуль, де ми розберемо прям детальніше всі інструменти маркетингу, крім Інстаграма. Якщо ми в, в четвертому модулі просто даю вам орієнтири тільки там, то тут уже ми конкретно розбираємо. І які це будуть інструменти? Це буде таргетинг, це буде сайт, YouTube, решта тут уже розберемо, як з ними детальніше працювати і коли. Власне, це всі модулі. Якщо ви тут на цьому етапі посипались, значить вам точно треба брати курс і розбирати це все на молекули. Крім знань, да, безпосередньо відео, що ви отримаєте, це ці презентації, які були підготовлені, близько двадцяти шаблонів документів, які отримуєте ви безкоштовно, тому що ми продаємо шаблони документів, тут вони будуть прям всі ті, які вам треба на кожному етапі роботи. Далі ви отримуєте підтримку, чат і зворотній зв'язок. У вас будуть оці завдання, це будуть домашки, тобто так просто ви не обійдетесь, прослухали відео на фоні, коли готуєте там щось, вам прийдеться попрацювати, і я вважаю, що це запорука буде вашого успіху, і ми будемо дивитися на те, що ви робите, і давати вам фідбек. Ті, хто дуже круто будуть все проходити вчасно, нам відписувати, здавати ці домашки, ті отримують додаткові плюхи, сертифікат і зможуть використати це все для підтвердження, да, експертності своєї, спонукати людей більше довіряти вам як експерту, тому що ви розвиваєтесь і навчаєтесь всебічно. Я надію, що я вас надихнула, що я відповіла на ваші всі питання. Якщо у вас вони залишились, то задавайте нам. Якщо ви хочете прийняти рішення вже, то заходьте на наш сайт і купуйте його. Якщо ви хочете отримати консультацію, якусь деталізацію, подачу, теж нам пишіть, все зробимо, надамо вам. Дякую вам велике, що додивилися до кінця.